Ранку. Ми вже тут встали. Да, доця? Да, кози, доброго ранку. І граємося. Щас прошоня. Ще ми навіть не ходили снідати, ну, тобто прикорм ще не їла Емілічка. Трошки хоче погратися. Аж мене тянуло на цей коврик. Ну, не треба їсти лялю. То я її вже посадила погратися, а тоді вже підемо їсточки і спатки. Вона вже і спать хниче. Із-за того, що якби вона лежала вже давно, не спала, я не знаю, з годин 7, мабуть. А я ще додрьомувала, поки вона повзала там по мені. І виходить, що вона то вже давно насправді не спить. І вона вже хоче спатки. Так що треба поснідати і ложить буде. Буде перший сон ранішній сьогодні. Ну, нічого страшного. Всім привіт! Ми гуляємо, їдемо в магазин. Боже, тільки що случився кошмар, скажімо так. У нас неподалік від дому є, скажімо, таке містечко, де постійно тусуються собаки, дворняжки. Ну, їх там скільки? Не знаю, може, штуки 4-5 навіть. Буває, може, і 6. Там як коли вони кучкуються. От я не договорила, там собаки, ці дворняжки на одному місці живуть, скажімо так. І вони агресивні дуже. Але як агресивні? Вони там, скажімо, час від часу. Деколи вони можуть спати, ти пройдеш їм там фіолетово, скажімо так. А деколи бувають такі моменти, що от зараз ми йшли, і Кіра, виходить, їхала на самокаті. Їм, скажімо так, привлекло те, що Кіра їхала на самокаті, оцей стукіт, грюкіт. І вони почали бігти. Получається, я взагалі спочатку не ожидала, вони за секунду всі почали злітатися. Одна взагалі вже майже біжала до мене, а я в шортах коротких. Вона біжала вже на мене. Боже, в мене було ж таке ощущення, що вона через секунду вже мене за ногу схватить. У мене аж в очах потемніло. Їй Богу, я так боюсь собак дворняжок, що це просто. І вже одна, коротше, налетіла. Я не знаю. Доля секунди, скажімо так, мене спасло, що я почала на неї віщать, кричать, тупать, і вона кудись слиняла. Але взагалі це дуже страшно. Я не знаю, що робити в таких випадках. Я завжди тіряюсь, я завжди не знаю, що робити, як спасатися від цих собак. Ну, це дуже страшно. Іра мені тут читає, але не просто книжку, хотіла вам показати. Дивіться. «Чарівна зернинка» називається. Це не просто книжечка, зараз покажу, що це таке. Це в першому чи в другому, мабуть, десь в другому класі.
В школі роздавали цю книжечку. Як роздавали? Її треба було купляти там 100 гривень, вона, по-моєму, чи 200 за неї, казала вчителька дати. Це така книжечка, зараз я вам розкажу. Вона на пам'ять дитині на все життя. Це про рід, щоб дитина пам'ятала. Про бабусь, дідусів, про всіх родичів, яких уже немає з нами. Ось дивіться, ніби цей автор Іван Костомаха. І Кіра, Наумова Кіра, ніби вона соавтор. Бачите, співавтор. Ось така книжечка. Так, і дивіться, зараз я покажу. Вона така гарна. Тут і текст є, така ніби розповідь. Малюночки дуже гарні. Зараз я покажу ще, чим ця книжка незвичайна. Що це не просто книжка, щоб читати. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Ми дійшли до такої сторінки, де потрібно вклеїти фото своїх рідних. І ось тут, бачите, прабабусі, прадідусі, дідусі і бабусі, мама, тато. Тільки моєї фотки ще немає. <laughs> Я не знаю чому. Ага, ні, я знаю чому. Бо не було. Не було на той момент, в мене не було вдома моєї такої маленької фотки, щоб сюди вклеїти. То треба доклеїти мою сюди фотку. А це Кіруся, дивіться, яка гарна фотка. Це дуже гарна вишиванці. Кіруся. І ось тут написані всі родичі, яких уже немає в живих. Тобто бабусі, дідусі, яких уже немає в живих. Ось така дуже цікава книжечка. Тут є QR-код, по ньому можна подивитися про цю книжечку, як її заповнять. Ну, тобто дуже це така пам'ять дитині. Це такий як альбом, скажімо, навіть. Пам'ять дитині на все життя. От хто хоче, можете загуглити, можна її, до речі, здається мені, що можна її купити. Казали нам. Можете, хто хоче, подивитися в інтернеті. На пам'ять дуже хороша буде книжечка.
А тут сидить Босик.
Мілька прийшла.
<laughs>
І Кіруся прийшла.
Де Босик?
Тільки Емілька рвати не можна.
Да, дивися, Емілька. Дивися. Покажу тобі.
Можна просто дивитися гарненько.
Дивись фотки. Дивися. Так, дивися, яка сестричка.
Ну, так що так ми проводимо вечір. Ми тут вже в машині, бо ми їдемо. Бачите, я вже шоколад гарячий п'ю. Мілька хоче в мене його вкрасти. Кіруся в мене яка красивка сьогодні.
Грає на планшеті своєму, але він уже старий, то тут можна тільки подивитися щось в гуглі і поіграти в ігри старі, які тут вже є.
Да, якийсь знайшла Кіра старий свій планшет.
Угу.
Якийсь він такий вже не очень. І ми їдемо зараз в місто, бо сьогодні Кірі до стоматолога. Ну, потім я вам розкажу, коли ми вже сходимо.
Коротше, ми поки до того дійдемо, ми розберемося. 120.
Йдемо в АТБ. Прогулятися, якісь там мороженко дуже вкусне, кажуть, акція сьогодні. Кіра з бабою вперед побігла. Привіт всім. Я трошки така невиспана сьогодні. Щось погано спала. Мілічка спала, все було добре, але от я щось не знаю. Пізно заснула і ночі вставала. Сьогодні у нас 33 градуси має бути. Не знаю, як спасатися. На вулицю не виходь сьогодні. Мілька зараз заспалась, слава Богу, вже спить годинки півтори, дві, може навіть. Це дуже добре, бо останнім часом, як жара, вона не може спати так довго. Не знаю, що будемо сьогодні робити. Чоловік, мабуть, буде докручувати забор. У нас зараз забор в процесі. Вчора дуже багато вже зробили. Сьогодні, можливо, буде дороблювати. Але не знаю, в таку жару на сонці, чи це можливо. Я б не витримала. Да й таке. Щось зараз будемо думати. Мілічка водичку п'є сидить. Бо так жарко. І собаки від жари вмирають. Нала гуляє з друганом. <laughs> Дивіться, як у нас жарко.
Я до жовтня місяця.